Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В Сполучених Штатах Америки і в країнах Західної Європи ліваки придумали навіть такий дивовижний термін, як позитивна дискримінація. Що це таке? Ну реально, що таке? Я думаю, що ми, мабуть, і не чули нічого подібного такого терміну, але ж що за ним стоїть? Це дискримінація розумних, дискримінація працьовитих, дискримінація підприємливих. Так, оце і є позитивна дискримінація. Тобто необхідно вводити квоти, так, на все. І скрізь. В компаніях, от деградація багатьох компаній у Сполучених Штатах Америки і у Західній Європі, вона і визначалася саме оцією позитивною так званою дискримінацією. Коли вводяться квоти на все. Так. Серед директорів компаній повинні бути представлені люди з чорним кольором шкіри, нетрадиційної орієнтації, жінки, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, незалежно від твоєї кваліфікації, незалежно від твоїх таланів, які в тебе записані. Тобто, в тебе є талани, але тебе не приймуть на роботу. Тому що ти є, наприклад, білий, розумний, освічений, талановитий, але ти не чорний. <laughs> Так. І тебе не приймуть на роботу. І, звичайно, що внаслідок цього питома вага людей, які пройшли, так би мовити, у компанії, там, в університети поступили не тому, що вони розумні, не тому, що вони витримали конкурс, а тому, що їх прийняли за квотою. Тобто конкуренції ці люди, якби була реальна конкуренція, так як вона була раніше, ці б люди ніколи б не поступили до університету, ніколи б не отримали вищу освіту, ніколи б не працювали там в найпрестижніших компаніях. Чому? Тому що вони не здатні конкурувати із іншими людьми. Не здатні конкурувати.
Оце основа комунізму. Так. Це основа навіть діяльності цілих націй, які прихильні до комунізму. Чому? Тому що вони є неконкурентно спроможними. От, наприклад, московити-андрофаги. Вони завжди були прихильні до общини, до комунізму і так далі. На відміну, наприклад, від індивідуалістів українців, які, звичайно, один народ, але в хуторах такі сякі жили. <laughs> Так. Щоб подалі один від одного так, працювали. А ти ось в общині, все вокруг колхозне, все вокруг моє, це їхнє. Ну і, звичайно, що у світі це все поширюється саме в розвинутих країнах, найрозвинутіших, перш за все, європейської цивілізації, поступово зводить на нівець оці переваги, так, європейської цивілізації, які дали їй змогу піднятися над усім світом і перетворитися на локомотив руху людства. Локомотив зникає. Так. Замість нього приходять люди, які не мають ніякої кваліфікації. Ну, взяти того ж самого Трампа і його компанію. Хоча вони і виступають проти позитивної, так би мовити, дискримінації, але вони самі є наслідком цієї позитивної дискримінації. Це ж так? Так, вони є наслідком цієї позитивної дискримінації. І таких прикладів маса в Сполучених Штатах Америки. Тому найбільші компанії починають поступово від цього відмовлятися, тому що вони втрачають, коли оці квоти приводять у компанії абсолютно бездарних людей, які відрізняються тільки своєю або нетрадиційною орієнтацією, або тим, що в них інший колір, не білий колір шкіри. Тобто це ж маразм повний. Так. У інтелектуальні види діяльності заправляти людей за квотами. Ну як це? Ти ідіот останній клінічний, але ти прийшов, і я маю такий колір, або оголосив я, от маю у вас там яка квота? 10% повинно бути людей нетрадиційної орієнтації. Чи скільки там, чи 4, чи 5, я не знаю, які там квоти встановлюють. Для лесбіянок окремо, для геїв окремо, для білих окремо, для, ну, я не знаю, жовтих окремо, для червоних окремо і так далі, і тому подібне. Це приведе світ до завершення.